Е, ще була ситуація з літаком, який збило російське П П О. Е, Азербай... Літак азербайджанських ліній летів в Казахстан, збили над Чечнею. Е, спочатку ж говорили, що там птахи були винуватці.
Я вчора був на ефірі.
Угу.
Переглядаємо це питання, я з такою впевненістю кажу, які, які П В О, там же ж люди залишилися живі. І під час ефіру я був впевнений до останнього, що це е- якісь там причини.
Угу.
Але ми зробили вчора розклад, і випада-, випадають карти прямого впливу. Я кажу, ну, я, я, я рахую, що, скоріш за якесь співпадіння там. Так зорі склалися, що... Я говорю, але виходячи з Таро, у нас випадає прямий вплив, стовідсотковий прямий вплив, втручання, руйнівні процеси, тобто за картами сто відсотків це момент того, що збили. І ми закінчили ефір, і за короткий проміжок часу вже пішли новини, що дійсно там, ну, не просто новини, там фотографії з отворами е, від куль. Тобі не, не треба бути експертом балістики для того, щоб зрозуміти, що це куля.
Угу.
Кожен українець бачив, як виглядає, хоч, хоч десь, але бачив і навіть живу, як виглядає метал після обстрілу, після прольоту, після того, як туди щось прилетіло. А, питання в іншому. Наслідків.
Наслідки, так. От хотіла спитати, що буде?
Немає в розкладі. Немає. В розкладі немає наслідків.
Мгм.
Будуть заміняти.
Азербайджан ніяк не від- не відреагує, влада їх країни.
Схавають, виходячи з розкладу, схавають. Скажуть, що наразі ми не, не можемо, не хочемо.
Ну, нечайно так нечайно, да?
Співчуваємо і нічого зробити не можемо. І хоча зараз що там, воно впало на яку територію? Може там десь Гіркін підключиться і викруте все в інший бік. Ну, виходячи з розкладу, випадає так, що будуть робити все для того, щоб замилити, забути і переключити. Більше ймовірність, якщо далі будуть триматися за цю тему з літаком, їм легше підірвати торгівельний центр в, в іншому місті Російської Федерації для того, щоб показати, що вони трагедія, вони зайняті. Які там літаки? У нас тут
Угу.
Щось горить, палає, і теракт черговий для того, щоб виключно переключити увагу на іншу проблему.
Угу. Ну, коротше, ніяких наслідків це не несе, так воно замнеться і нічого не буде, да? І знову росіяни вийшли сухими із води.
Там буде, там буде абсурдно, тому що, е, я не знаю, тут дуже треба бути обережним тим пасажирам, котрі вижили, тому що, виходячи з розкладу, їм легше, я не знаю, повбивати тих, хто залишився живим, щоб ніхто нічого не розказав і не передав.
Угу.
А люди, котрі були, вони знають правду.
Це як в пункті призначення буде, да? Ті, хто був на літаку, потім.
Якщо ви не будете співпрацювати з, з владою, вас приструнять. Буде новічок якийсь.
Писали, що Т Ц К можуть, наші Т Ц К українські можуть працювати за кордоном. Це популізм чи дійсно ведеться така робота? Що таке можливо? Т Ц К будуть працювати за кордоном.
Воно дурень думкою багатіє.
Популізм.
Популізм, причому такий в форматі нагнітання, причому він буде зростати, тобто буде циклічність повторення ситуації саме в дурних конструкціях для того, щоб розхитати ситуацію, зробити її ще більш не, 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 несприятливою. А стосовно Т Ц К, ну я б одразу в мене, знаєте, як Моссад після Олімпіади і розстрілу ізраїльських спортсменів, він там знаходив винуватих і відправляв, похищали, відправляв в Ізраїль на суд, або там старих фашистів і гітлерівців знаходив десь в Бразилії в літак і тихенько, щоб ніхто не бачив, ніхто не зупинив, відправляли на суд в Ізраїль. І тут Т Ц К теж такі, знаєте, українська версія Моссаду, будуть тихесенько приїжджати в Іспанію, десь на Марбелію, вишукувати е, ухилянтів і відправляти їх тихесенько приватними джетами до України. Ні, звісно, немає такого.
Е, Писали, що вже на столі у, м, де там, у парламента десь на столі вже лежить е, з- законопроект про зниження мобілізаційного віку і залишилося лише його підписати. Є, є таке?
Ну, в форматі маніпуляції так само. Тобто, ну, не випадає, немає.
Те ж саме.
У нас е, формат, третє питання, е, реформування Т Ц К і зроблення нової структури, е, кардинально нової структури, там випадає також дурень, тобто, якщо і буде зміна, то зміна, я не знаю, назви, форми, шеврону якогось, але не, не зміна структури.
Угу. Угу.
Багато таких маніпуляцій буде. Зараз по, по логіці вещей наступний місяць почнеться знову повторення ситуації в форматі жінок.
Угу.
А, ну і зниження, і, і, підвищ, і підвищення. Підвищення. Бляха, сьогодні в мене підвищення сьогодні е, взагалі не те, що будуть казати, що дев'яносторічних, сорокарічних.
Підвищення. <laughs>
Ну, погано, що на цю маніпуляцію ведуться, тому що формат вкиду, я ж, в мене є соціальні мережі, вони також працюють, і мені іноді присилають формат новини і кажуть, ну, ти бачив, а там е, кожна дитина, котра народилася в період з, е, війни і котрі не виповнилося на момент е, війни вісімнадцять років, автоматично отримує статус дитини війни і грошову винагороду щомі-, щомісячно в десять тисяч гривень.
Бо ведуться.
Для того, щоб подати заяву, перейдіть за телеграм-канал зі слотами і інтернет-казино. Ти бачив, ти бачив, то правда? Не вестись ні в якому разі.
Угу. Теж деякі телеграм-канали ширили інформацію, що активно обстрілюють прикордонні регіони Сумщину і Харківщину. По суті, їх обстрілюють там кожного дня і, і постійно активно. Але сьогодні, як наче, підвищена активність була. Що відбувається і загроза?
Я, я дивився стосовно Сумщини, я дивився стосовно Сумщини, я дивився стосовно е- Харківщини.
Харківщина.
Там буде підвищення. Бляха-муха, то що сьогодні за день такий.
Підвищена. <laughs> Ви зрозуміли. Угу.
Так.
Підвищена.
Це в мене підвищена активність з боку, треба замінити, яке слово інше взяти.
Висока.
Висока ймовірність, висока ймовірність того, що буде ворог намагатися з більшою активністю впливати саме в цей період е- різдвяних і новорічних свят. Але заходу там не випадає, тобто активних дій стосовно пересування, і більше воно випадає по енергії повітря, тобто руйнівні процеси, пов'язані з повітрям, з обстрілами. Такий самий розклад у нас Харківщина, такий самий розклад у нас Сумщина, такий самий розклад у нас дуже схожий запорізький напрямок, він випадає в такому ж контексті. А стосовно о, прикордонних регіонів, ну, Волинь, там білоруси ж є. Волинь воно випадає якось транзитом без руйнівних процесів.
А, це північ більш туди, да?
Рівненщина,
Ну, типа ж загроза з Білорусі. Угу.
Рівненщина так само. І я думаю, що це просто максимально таке нагнітання ситуації перед новорічними е- святами. І далі в нас випадає все одно паузу, тобто підві... підвишений, бляха-муха, йопта. А, ви поняли, який стан і пауза, перепочинок, продовження процесу.
<laughs> Да. Питають про Нікополь. Це сьогодні Нікополь щ- постраждав, мабуть, про повтор ситуації питають.
Ну, я стосовно Нікополя переглядаю дуже часто. І тут питання в тому, що ми сьогодні чомусь акцентуємо увагу на те, що він постраждав, а там також дуже часто обстріли повторюються.
Мгм.
І по Нікополю в нас карта циклічності, вона випадає в таку закальцовки.
Ще буде?
Існує, ну, виключно момент не, не, не найвигіднішого місця розташування і дуже близько до ворога є причиною того, що буде повторення ситуації. На жаль.
Угу. На жаль.
Ну тут таке питання, тобто я не можу вам сказати, що цього не буде, що буде все безпечно, добре, тому що там до ворогів річку переплити. І єдине, що в форматі загострення зараз кінець року, воно може загостритися, тобто стати більш активно е- з точки зору дій. Але е- якщо навіть переглядати січень місяць, січень місяць також випадає на Нікополь по карті страшного суду на продовження процесів.
Питають в коментарях, чи станеться держпереворот у Білорусі.
Вибори
Вибори будуть в січні.
січні, всі в очікуванні того, що стануться якісь е- переворотні процеси. Ну, ви ж розумієте, що в виборах є вже порахований е- кандидат з високою ймовірністю перемоги, там з відсотків, певно, дев'яносто. І відсутня опозиція, відсутні інші кандидати. Але питання в чому? Ймовірність перевороту, виходячи з розкладів, я сказав би, що відсотків тридцять, якщо не двадцять п'ять.
Угу.
Дуже мало.
Ну, таке маленьке.
Дуже мало. Але вона є.
Але воно є все-таки, да?
Тут питання, в чому я порівнював, просто зараз яка ситуація, якщо пере... в нас більше <laughs> шансів зробити переворот, навіть якщо ми будемо задоволені. Бо в нас є вже певний досвід. В, в Росії це процентне співвідношення, воно з кожним роком все ближче до нулю. Тобто я не вірю в це. А стосовно Білорусі, так, їх намагаються білорусів зв'язувати. Зараз намагаються культивувати таку позицію, що, ну, може там президент такий себе, але без війни. Тобто, знаєте, це не на кшталт без мене вам буде гірше, тому що я вам зроблю гірше.
Угу. Угу.
І із-за цього тридцять відсотків. Раніше відсоток був набагато більше.
Питають про Покровськ Донецької області.
Фіговий розклад. В Покровськ Донецької області фіговий розклад в форматі того, що, ну, диво поки що я не бачу в розкладі. І питання в тому, що із позитивного я не бачу, щоб вони зайшли, забрали і відбили повністю, але це з позитивного. Але з негативного я бачу, що воно виглядає, що тут, що воно йде по руйнівним процесам, тобто будуть намагатися розбивати і гатити все, що можна, тому що тактика яка? Винищити все, що можливо, для того, щоб не було чого втримати і не було сенсу захищати руїни.
На жаль.
Причому, з точки зору розкладу, він не випадає в форматі ну, в територію, котру втратили не в цьому році, не в
Угу. І
ну, в січні місяці, яка маю на увазі. Тобто, поки ми будемо намагатися стабілізовувати ситуацію.
чи можуть відкрити новий фронт? Чи є в них на це сили і плани?
Плани є, сил немає, ресурсність перевернута.
Угу.
Туз кубків – головна грошова карта, туз кубків – головна ресурсна карта, вона в перевернутому стані.
Тобто будемо сподіватися, що не буде. Не буде, не вийде.
Ну, ні, не виходить.
Угу.
Навіть по тим напрямкам, котрі вони будуть пропрацьовувати більш старанно, Херсонський напрямок, там випадає розчарування.
І про Київ питають. Загрози Києву на, до кінця року. Тут залишилось уже. <laughs>
Все те саме, тобто п'ятниця, субота, різдвяна ніч.
Перше, друге, третє.
Новорічна.
Новорічна. Новорічна ніч, перше, друге число залишається на січень місяць також в такому стані, не найліпшому. А, в тому контексті, що і по місту, і по області можуть бути заздані, зроблені спроби вплинути саме в форматі руйнації. І якщо я ще один раз почую слово «орешник», мене, я не знаю, я буду блювати, певно. Бо, бо в нас за розкладом випадає так, що ця маніпуляція орешником, вона буде продовжуватися. І я думаю, що навіть виступ Путіна на Новий рік буде на фоні орешника, і він буде замість головної ялинки стояти в Кремлі як головна прикраса.
Так ось буквально, е, коли сьогодні в Росії там якийсь саміт євро, євразійський, чи якось так він називається, і там же ж Лукашенко вже говорив про той орешник, дайте нам орешника, нам тут штук десять хватить, а може нам ще Путін ще якогось дасть. Тож м, це продовжується. І м, знову ж таки в пабліках, де загрози, пишуть те, що в- можливо застосування орешника. Тобто там балістика, шахеди і, можливо, орешник. Бо з Капустиного Яру, там же минулий раз його випустили звідти, і там якась е, активізація відбувається, тому.
Мені стосовно Капустіного Яра, мені сподобалося таке відео нарізка. Кому цікаво, зайдіть, подивіться в Google картах і в інтернеті взагалі, як виглядає Капустін Яр.
<laughs>
Мені здається, що в той Капустін Яр вже прилетів один раз орешник, бо у нас, ви кажете, влада така погана, непогана, щось робить, щось не робить. Подивіться, що відбувається в Капустіному Ярі. Це, якщо не можеш надихнутися на своєму дворі, подивись, що відбувається в сусідньому. Може, вам стане якось легше і простіше жити.